Всім привіт, любі друзі! З вами Амія Грейс. І сьогодні нашій дівчинки вже виповнилось два з половиною рочка. І ми, вона отримала ось такий ось подаруночок, таку електромашинку. І так, Амійка, покажи, як вона їде. Нажимай педальку, поїхали. О, давай, давай, давай. Доганяй, маму, доганяй, доганяй. Доганяй, доганяй. А ще тут є музика така чудова. Давай быстрее за мамою, Амійка. А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наша Амійка скаже?
Бувайте!
Бувайте! Вітаємо тебе, наша люба крихітко. Вітаємо!